Вас всіх сьогодні. У нас сьогодні останній дзвоник і вистава «Пан Коцький». Ми починаємо. Жили собі дід та й баба, та й горя не знали. Мали мале господарство, ще й кота тримали. Але котик постарів, спав вже багатенько. Не ловив мишей він зовсім, бо став ледаченький. Баба дідові отак весь час говорила, і плакала, і кричала, а часом просила.
Дідусю, голубчику, змилуйся над нами, заведи кота ти в ліс та залиш з вовками. Хай вовки його з'їдять, отаке ледащо, бо не буду годувати я його ні за що.
Добре, бабо, заведу там і покину. Іди-но сюди ти, Мурчику, та вражди.
Взяв котика у мішок, до лісу подався. Там оставив під пеньком, чемно попрощався.
Живи тут, Мурчику, тут гарно, їж траву, малину. Не хотів мишей ловити, а спав цілу днину.
Залишив кота під дубом, кіт сидить, сумує. Коли дивиться, лисички весело мандрують.
Ми лисички, ми сестрички, по лісу гуляємо, ми гусяток пасемо, зайчик підсідаємо. Ой, милий, що за диво, перший раз таке бачу. Скажи, як ти звешся, молодий козаче, що тут робиш, виробляєш, куди шлях ти йдеш?
Я пан Коцький, цар звірів, по лісу мандрую. Дуже добре бачу, а ще краще чую. Можу всіх я вас поїсти, коли розізлюся.
Ой, ти, котику, котичку, не серди на серце, бо для тебе у нас є курята на спец.
Іди до нас, поспішай жити у хатину, будемо тебе глядіти, як малу дитину.
Стали вони разом жити, кота годувати, вкладати в ліжко спати, ще й пісні співати.
Лягай, котику, поспи, ми поспіваємо, може, котику, легше побажаємо.
Кіт заснув, лисички встали, тихо вийшли з хати. Сіли собі на пеньочку рушник вишивати. Вже пройшло чимало часу. Кіт поспав, прокинувся, став з собою розмовляти, вслух думки казати. Саме ось оцю розмову підслухав зайчисько, який нишком пробігав біля хати близько.
Ох, і добре я живу в цих лисиць гарненьких. Можу спати, погуляти, книжку почитати. А ще можу я, як схочу, як буде охота, половити всіх звірів, кинуть в болото.
Як почув оце все зайчик, то дуже злякався. Побіг звідти він мерщій, під кущем сховався. Там просидів він довгенько, подумав гарненько. Поборов собі він страх, до друзів подався, щоб усе це розказати, чого він злякався.
Зайчику, <laughs> зайчику, що з тобою сталось? Що з тобою коїлось? Чого так перелякався? Чи чого наснилось?
Ой, зайчик, ти ж такий смішненький. Ну розкажи, що сталося, дурнику маленький.
Сиди, зайчику, сиди, розкажи скоренько, хто тебе перелякав, ти звір серденько. Чого, зайчику, тремтиш, як ота осика? Кажи нам усе, мишти, щоб не було лиха. Після сміху я помогла на те. Після якого так і дива, так хотіти.
А мені вже не до сміху, всі мовчать, ні звуку, бо я бачив у лисичок отаку звірюку. Він казав, що за годину всіх половить, всіх посадить у мішок та в болоті втопить.
Що нам всім тепер робити? Що нам предприйняти? Що, братці, нам тепер в лісі проживати?
Я вважаю, що нам треба подарунки нести, щоб злий звірюка не чіпав всіх честь.
Ну?
Ну, страшний, ну здоровенький. Треба, друзі, нам тепер глянути на нього. Ти, зайчик, знаєш, де його шукати, запусти його в гості до моєї хати.
Вірно, вірно, білка каже. Глянемо гарненько, а тоді поговоримо з звіром тим чемненько.
Пішов зайчик до лисичок, щоб в гості позвати, і побачив їх хороших усіх біля хати. За столом вони сиділи, чайок попивали, булку з маслом куштували й тихо розмовляли.
Добрий день, руді лисички, гарні та миленькі. Запрошую вас, білочка, в гості всіх чемненько. Прихватіть разом з собою гостя страшного. Всі ми дуже хочемо глянути на нього.
Ми у гості всі прийдемо, та ви поховайтесь, бо розірве вас на шмаття, тоді начувайтесь.
В гості всі вони прийдуть, лисички сказали, але нам всім поховатись вони приказали. Бо ледь кого зачує, бо порве нас на шмаття, ледь кого зачує. Буде нам тоді лихо. От такий він дурень.
Як почули оте звірі, зразу поховались. Хто в кущі, хто за пеньок, всі порозбігались.
Сюда. Ми в гості йдемо, бочку меду несемо, горішки лісові та квітки лугові, моркву та капусту всім на закуску. А де всі звірі пропали? Ніхто не зустрічає.
Всі звірі поховались, бо тебе дуже сильно налякались.
Чого мене боятись? Я тут не буду кусатись. Я лиш мишей можу ловити.
Таня. Таня.
Таня.
Де ти?
Де ти, зайчику, скажи, бачити
Я хочу з вами в лісу жити, з вами дружити. Буду ліс охороняти, мишей не пускати, щоб по лісу не гуляли і щоб коріння не псували.
Марко.
Добре, добре, ми вітаємо тебе в нашім лісі. Живи собі, лисичко, у добрі і тисі. Приєднуйся до нас святкувати добрий час.